І це покращило комунікацію. Да? Це покращило комунікацію, і коли провели, ну це реальна історія, ну звісно, що я ж змінила і назву, да? От, але коли провели потім аналітику, мені здається, через півроку, ще за 6 місяців, то оця посещаємость стала набагато краще. От взагалі, тому що, ну, не ходили діти тільки тоді, коли вони хворіли, якби, да, там дуже, але поверталися, з канікул швидко поверталися, тобто на літо мало хто пішов. І саме тому, що, ну, от оця покращилась комунікація, і відкрився поруч школа, і діти майже ніхто не перейшов. Тобто не було з переходу, тобто в неї дуже важко збирала та нова школа, приватна, так, не пішли, тому що була оця вже, ну, а навіщо батькам іти, якщо вони комунікують, вони бачать цей прогрес, вони розуміють, що з їх дитиною взагалі відбувається, да? І, наприклад, садочок Будячок, да, мав навчальну програму <clears throat> гарну, освітню, також з досвіду, да, освітню програму, але комунікації практично ноль. Ну, тобто керівник, він десь є, власник там був інший, взагалі вона була за кордоном. І комунікація, адміністратори, ну, із серії, знаєте, я ж прийшла на роботу, то, ну, всі радієте, що я прийшла на роботу. Я відпрацювала, що ви від мене хочете? Ну, тобто ось вам документи, ось я обіди заказую, ось і все. Ну, тобто отак. І коли батьки, то ця адміністратор намагалася десь хутко зникнути, знаєте, ну, щоб її не чіпали. От вона там все зайнята, ну, якби все. І батьки сидять, якби там мовчки, ну, намагаються щось сказати, ну, тобто оця відсутність комунікації, і батьки кудись ділись разом з дітьми. І в них такий величезний був відток, при тому, що нічого нового не відкривалось поруч. Але батьки почали йти. Ще є дуже великий такий момент, на який треба звертати увагу. Якщо у вас пішла одна дитина, ну, це буває, да, там, ми не можемо нічого зробити, ну, дві дитини. Якщо у вас одночасно пішло три дитини, ну, тобто, да, одна, друга, третя, після цього у вас піде 40%. Це просто ефект доміно, я думаю, ви знаєте, да, все. Тобто не можна допускати оцього, щоб там три дитини у вас там, чи там навіть дві дитини, щоб відразу пішло. Ну, якщо виїхали, обстріляли, не дай Бог, місто, це ми не обговорюємо. Ми обговорюємо момент, коли, ну, такий звичайний, да? От, якийсь побутовий. Тому що ефект доміно, він працює, ви просто сипляться всі, ага, чого уходить, да? І все. Це як чергу, знаєте, от ви, ну, раніше, зараз <laughs> черг таких особливо немає, а раніше, да, там стоїть десь черга, ну, і ти такий, ну, ось будуть стояти кіоски з колбасою там і сиром, да, один, другий, третій, четвертий, біля одного є черга, а біля трьох нема.
Куди ми йдемо? В чергу. Ну, тобто ми йдемо в чергу, бо там, мабуть, краще, або дешевше, або ще щось. Да? І так само, якщо батьки забирають дітей, то один, другий, третій, тоді питання, а чого? Ну, а там вже, якщо вони запитають в цих батьків, то батьки розкажуть, чого, да? Вони і пригадають те, що було і не було, і вигадають, і розкажуть, що тут вообще жах ужасний, і, ну, коротше, всі сплетні піднімуть, да? І, повірте, зроблять так, що всі батьки підуть. Тому дуже важливо контролювати оцей відтік клієнтів, чому вони йдуть, і тормозити їх хоча б на двох, бо, ну, третій – це потім біда після цього.